Вітаємо всіх, хто розпочинає новий день разом із нами.
Друзі, це "Ранок вдома", і ми його ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій створюватиме маестро Руслан Шукюров, а смачними таємницями поділиться наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Вітаємо, друзі.
Доброго ранку, друзі.
Що сьогодні приготуємо?
Сьогодні приготуємо мармуровий бісквіт, а потім гур- приготуємо пиріг з грушею та сиром.
Ой, сьогодні по солоденькому.
Ну, добре, з меню ми вже визначилися, а що у нас іще в програмі?
Дізнаємось, як фармакогенетика допомагає впоратися з посттравматичними розладами.
Навідаємося на ферму під містом Дніпро.
І зустрінемося у студії з творцями документального фільму про українських фермерів під час війни.
Подивимось, як навчають українських воїнів у Франції та хто допомагає нам пережити енергетичні виклики зими. І це ще не всі плани, бо вони у нас дуже великі.
Та перш ніж почнемо, подякуємо Збройним силам України. Віримо, підтримуємо та вдячні за кожний новий день.
На календарі двадцять шосте грудня, вівторок. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Гавайських островах зробили історичну спробу зупинити виверження вулкана авіабомбардуванням.
Типу, це вони розбомбили вулкан?
Ну, не зовсім. Вирішили розбомбити лавові трубки, що допомагають розпеченій вулканічній масі текти швидше і далі.
Допомогло?
Ну, як сказати, ні. Воронки, які лишилися від бомбардувань, незабаром знову заповнилися лавою. Місто, щоправда, вціліло, але завдяки тому, що вулкан сам припинив виверження.
Ой, годі казати, деякі речі доводиться просто прийняти як є. Але зараз не час для філософствування. Попереду рубрика "День в історії".
двадцять шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народився майстер імпресіоністичної поезії Євген Плужник. Його поетичні збірки «Рання осінь», «Рівновага», п'єси «У дворі на передмісті», «Змова в Києві» та роман «Недуга» – це вишукана поетична мова, ліризм і глибока філософічність. А ще разом із Валер'яном Підмогильним Плужник видав словник «Фразеологія ділової мови». Також цього дня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відкрили радіоактивний хімічний елемент радій. Це був результат багаторічних досліджень однієї з найвідоміших пар в історії світової науки Марії Склодовської та П'єра Кюрі. тисяча дев'ятсот третього подружжя отримало Нобелівську премію.
двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у київській пресі була опублікована Декларація Директорії Української Народної Республіки. В ній викладені основи державного устрою та соціально-економічної політики відновленої У Ен Ер. Через це декларацію іноді називають тимчасовою конституцією Української Народної Республіки. Найбільше досягнення директорії – це акт злуки У Ен Ер із У Ен Ер, тобто об'єднання українських земель в єдину державу. Сьогодні сімдесят сім років від моменту відкриття фешенебельного готелю казино «Фламінго» у Лас-Вегасі. В казино є тропічний сад, водоспад і штучна лагуна, які приваблюють туристів з усього світу. Саме з відкриття «Фламінго» почалось перетворення Лас-Вегаса на світову столицю грального бізнесу. двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року поблизу індонезійського острова Суматра стався один із найпотужніших землетрусів за всю історію людства. Підземні поштовхи магнітудою щонайменше дев'ять балів спровокували цунамі. Гігантські хвилі місцями сягали тридцяти метрів. У найбільш постраждалих країнах Індії та Шрі-Ланці оголосили стан національної катастрофи. Від стихії тоді постраждали двісті сорок тисяч людей. А яким буде двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.